Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні Volkswagen T4, міняю пильник на зовнішньому шрусі. Ось він в такому стані, повністю розірваний. Початок процесу я не засняв, але тут нічого складного немає. Розкрутити треба цей довгий болт, який тримає амортизатор і стойку стабілізатора. Вийняв цей болт, потім знизу два болтики на нижній шарові відкрутив. Потім піддонкратюю автомобіль і підкладаю сюди під нижню ступицю, під шарову брусочки. І потім ось так я заклинюю під торсіон ось такий подовжувач. Торсіон зависає якби в припіднятому стані, а нижній рычаг он спокійно донизу можна опускати. І тоді рульовий наконечник перед тим зняв. Тоді при повному вивороті отак кулака поворотного. Перед цим ще цей болт відкрутив, зняв, і тоді вилазить звідти он при повному вивороті із ступиці вилазить цей шрус. Тепер шрус треба зняти з полуосі. Щоб його зняти, треба закрутити болт до самого-самого упора і так його прокручувати, щоб воно його видавило. Воно того вала, виходить, болтом буде впирати в вала. І вала виштовхає із цього, скочить він з штопорного кільця і вийде із цього шруса. Зараз буду це робити. Ось так закрутив болта майже до упору. І воно цим болтом видавило вала із шруса. Тепер буду мити вал, розбирати, мити шрус. І цей пильник вже можна стягнути. Розібрав шрус, перемив його повністю, шарики перемив, всередину всю перемив. Розбирається він дуже просто, повністю отак вивертається і достається по черзі ці шарики, потім так перевертається на іншу сторону, звідси виймаються.
Потім, коли всі шарики вийняті, повертається ця внутрішня штучка і витягується отак на ребро. І потім ось ця обойма повертається і оцими прорізами на ось ці ставиться вусики. І отак через ці прорізи вона проходить, теж витягується. Так само в такому ж, тільки в зворотньому порядку збирається. Ось вставив два шарика, тепер повертаю зараз цей шарик, цих два ставлю і потім ще ті. Шрус зібрав повністю, пильника нового надів на вала. Зараз набиваю шрус мастилом всередину і одіваю його на вал. На валу ось стоїть моє кілечко, і потім ось так надівається. Головне, щоб рівно отут стояла ця внутрішня частина, одівається на шліци і по болту можна його стукнути, щоб проскочили шліци. Отак шліци, він надівається зверху, зжимається штопорне кольцо і шліци проходять. І кольцо знову розжимається. Так, шрус мастилом набив, можна одягати. Головне ще не забути перед установкою шруса поставити назад. Якщо знімали з вала, тут така шайба і така пластикова втулочка. Все, пильник одів, штопорні поставив. Ці хомути попідтягував тут все. Тепер можна викручувати болт і вставляти шрус у ступицю.